Вітаю вас на каналі ProUA. Сьогодні у нас не кава з Любарським, а експресо з Любарським. Незвичайний формат, я не можу виступати з різних причин сьогодні вранці наживо, тому ви будете дивитися збір новин без моїх коментарів. Я не знаю, які новини будуть у майбутньому, але дозвольте собі невелике вступлення. Події останніх декількох тижнів призвели до надзвичайного шторму інформаційної пропаганди, як антиамериканської, так і проамериканської, антитрамповської, протрамповської та так далі і так далі. Я хочу стерти гнилу пилю слів і залишити справжні події, що відбуваються. В реальності ми спостерігаємо, що позиція Трампа на сьогоднішній момент, його політика щодо України та Росії абсолютно не змінилася. Ні, я не кажу про слова, я кажу про його реальну позицію. Україна отримує приблизно таку ж кількість зброї, яку вона отримувала при Байдені, була невелика, менше одного тижня. Перерва це було зроблено для того, щоб Зеленський погодився на умови, викладені Трампом щодо перемир'я. Як тільки Зеленський погодився, зброя була відновлена, а при Байдені цих перерв було набагато більше, тому формально нічого не змінилося. Трамп не зрадив Україну і Трамп не почав допомагати Україні, існує той же статус-кво і існують ті самі заяви Трампа про неминучу Третю світову війну, якщо Україні будемо допомагати більше. По суті кажучи, стерши всю цю луску слів і політичних понтів, як я і пророкував на самому початку діяльності Трампа, на якийсь тривалий час позиція Трампа щодо України повністю співпадає з позицією Байдена, а от слова Трампа щодо України не співпадають із позицією Байдена. І замість того, щоб продовжувати засипати Україну та українців балачками as long as it takes і практично знищувати весь український потенціал опору, Трамп активно намагається завершити цю війну. Трамп не вірить, справедливо чи ні, я не обговорюю можливості України повернути завойовані території, і Трамп не хоче продовжувати цю війну до нескінченності. Альтернатива поведінці Трампа – це нескінченна війна, яку Україна не витримає, адже в Україні менша економіка, менше людей, менше ресурсів. Позиція Трампа однозначно легітимна, я не скажу, що вона мудра, я з нею не згоден, але вона легітимна. Той величезний шквал обурення щодо того, що Трамп зрадив Україну, ні, не зрадив, щодо того, що Трамп продається Путіну, ні, не продається. Сьогодні в газеті, у журналі Time було повідомлення, обкладинка журналу «Хіба не є Трамп агентом Кремля?» Це абсолютно нахабна, провокаційна інсинуація. І мені дуже цікаво інше. У республіканців ходила така ж конспірологічна теорія, яку я не підтримував ні щодо Трампа, ні щодо Байдена, що Байден є агентом Кремля. Надавали факти, коли Байден приїжджав до Москви, в кінці 70-х зустрічався з політичним керівництвом і нібито був завербований.
З якоїсь причини ця казка не була сприйнята мас-медіа, а ось та дурна байка про те, що Трамп був завербований, зараз продовжує поширюватися. Не той, не інший не постачали Україні зброю в необхідній кількості, це абсолютно очевидно. І найдивовижніше, що, на відміну від Байдена, якого ніхто не перевіряв, Трампа перевіряли, ми ніби забули у всій цій метушні, що Трампа перевіряли протягом 2 років, так зване мюллерське розслідування, і нічого не знайшли, тобто не те, що ніхто не заглянув під камінь, а заглянули і не знайшли. Не існує жодних свідчень, доказів тощо, що Трамп завербований. Трамп робить те, що щиро проголошує, він хоче зупинити цю війну, і це неймовірно дратує всіх російських та українських грантаєдів, тому що Трамп особисто їм заважає. Він забрав у них гроші, їхній політичний аналіз спотворюється через конфлікт інтересів. Трамп – їхній особистий ворог, він позбавив їх джерел існування, він обмежив надходження американських грошей у кишені величезної кількості українських та російських грантаедів. Тому не дивно, що це викликає такий шалений розголос. Трамп щойно закрив «Голос Америки» та Radio Liberty, і, відповідно, це теж спонсорує ось цей абсолютно безпідставний пропагандистський розголос. Трамп не програв переговори, у кращому разі він зіграв у нічию, тобто як було, так і залишилося. В гіршому випадку, в найгіршому для Росії, він отримав якусь місячну концесію, що не буде бомбардувати Україну, в чому я особисто не до кінця впевнений. Він пропонує якісь слова Путіну в обмін на спроби зупинити цю війну, що в цьому аморального. І що дивовижно, ті самі демократи, які все життя кричали, що треба дати світу шанс, тепер так дратівливо коментують поведінку Трампа, який, на мою думку, абсолютно безладно та невміло, проте намагається дати світу шанс «give peace a chance». Отже, у сухому підсумку все, що робив Байден, продовжує робити Трамп. Україна досі отримує зброю та системи ПРО і ППО. Трамп змусив Західну Європу озброюватися та, налякавши Західну Європу, змусив її розкошелюватися. Це набагато важливіше, ніж дурний і безглуздий Рамштайн, і це не можна забувати. І цілком не виключено, що Трамп найближчим часом почне допомагати Україні більше, я не кажу, що це станеться, але це не виключено. Щоб це сталося, президент Зеленський повинен продемонструвати своє бажання працювати з Трампом, чого президент Зеленський досі не зробив. Це почнеться після того, як Зеленський відкличе посла Маркарова, після того, як Зеленський почне скорочувати свій надутий бюрократичними пухлинами уряд, після того, як Зеленський заявить про свою підтримку реформ Трампа. Лише після цього в Україні з'явиться шанс отримати Трампа як щирого друга. Вам вирішувати, вам в Україні вирішувати, коли Зеленський зробить кроки назустріч Трампу. Зеленський цього робити поки не збирається, а ці кроки робить Путін, заявляючи про те, що щойно Дугін заявив про те, що Путін ближчий до Трампа, тому що він за традиційну сім'ю, за християнські цінності та так далі.
А ви подібні заяви від Зеленського чули? Так, це було б дуже важливе політичне рішення, якби Зеленський продемонстрував своє бажання працювати з Трампом не на словах, а на ділі. Тому зараз, як мені здається, м'яч на полі особисто Зеленського та його адміністрації, а тепер дивимось сьогоднішні новини. Ви дивитесь скорочений випуск новин «Кава з Любарським», наданий каналу ProUA. Повні випуски виходять щодня о 8 ранку на каналі «Кофе з Любарським». В описі ви знайдете посилання на повний випуск.
Міністерство освіти Сполучених Штатів стане значно меншим, але не буде ліквідовано згідно з указом, який підписує Дональд Трамп, заявила прес-секретарка Білого дому Кароліна Левіт. Міністерство продовжить керувати студентськими кредитами, грантами Пелла, забезпечувати дотримання законів про громадянські права та фінансувати програми для малозабезпечених студентів і спеціальної освіти. Трамп неодноразово закликав до закриття відомства, але для цього потрібне схвалення Конгресу. Згідно з Білим домом, указ доручає міністру освіти Лінді Макмахан вжити всіх необхідних кроків для передачі повноважень штатам. Міністерство вже скоротило штат працівників вдвічі.
Кароліна, що ви скажете критикам освіти президента?
Де вони були? Де була їхня критика щодо невдалих результатів тестів нашої країни за останні кілька десятиліть? Міністерство освіти було засноване в 70-х роках. І з того часу ми витратили понад 3 трильйони доларів на цю федеральну бюрократію. Яка була віддача від цих інвестицій для американських платників податків? Рівні, які далекі від ідеалу, далекі від достатніх. Наші діти. Результати тестів викликають неймовірне занепокоєння, коли йдеться про швидкість там читання, рівень, грамотність, математику і результати тестів з науки. Цифри це доводять. І президент, нарешті цей президент, нарешті вживає такі необхідні дії, щоб повернути освіту туди, де їй місце. А саме до педагогів, які найближче до учнів у їхніх класах, у їхніх відповідних штатах. У нас тут буде чудовий захід пізніше о 4 годині. Тут будуть студенти, вчителі, батьки, педагоги. І, звичайно, губернатори з усієї країни, які дуже раді взяти на себе цю відповідальність за освіту студентів нашої нації.
Що щодо студентських кредитів?
Отже, Міністерство освіти буде значно меншим, ніж воно є сьогодні. Як ви знаєте, указ президента доручив Лінді Макмахан значно скоротити агентство. Тож, коли йдеться про студентські кредити та гранти ПЕЛ, вони все ще будуть керуватися Міністерством освіти. Але нам не потрібно витрачати понад 3 трильйони доларів протягом кількох десятиліть на міністерство, яке явно не справляється з початковим завданням навчання наших студентів.
Газета The Washington Times повідомляє, що конгресмен Джері Коннолі ставить під сумнів можливі конфлікти інтересів Ілона Маска у контексті його роботи в департаменті DOGE. Маск, залишаючись керівником SpaceX та Tesla, був призначений спеціальним співробітником уряду. Конгресмен Коннолі вимагає від адміністратора департаменту DOGE надати перелік співробітників цього управління та інформацію про їхню роль і фінансування, щоб виключити конфлікти інтересів. Демократи Палати представників, зокрема конгресмен Коннолі та Джеймі Раскін, надіслали запит у рамках закону про свободу інформації для роз'яснення ролі Маска та доступу співробітників DOGE до баз даних, включаючи системи платежів казначейства. Сенатські республіканці закликають Ілона Маска припинити критику на адресу системи соціального забезпечення та скоротити її персонал. Маск, назвавши систему соціального забезпечення фінансовою пірамідою і запропонувавши зменшити штат відомства на 12%, викликає занепокоєння серед законодавців, які побоюються реакцій виборців. Вони попереджають, що будь-які зміни в цій сфері можуть обернутися політичними втратами на виборах. Сенатор Ліза Мурковські висловила стурбованість щодо висловлювань Маска, вказуючи на їхній вплив на мешканців Сполучених Штатів, які залежать від цих програм. Маск також звинувачує демократів у використанні шахрайських виплат для залучення нелегальних іммігрантів. Як повідомляє Fox News, губернатор Флориди Рон Десантис запропонував Конгресу позбавити федеральні суди юрисдикції, щоб подолати опір саботажних суддів, які ускладнюють реалізацію порядку денного колишнього президента Дональда Трампа. Десантис вважає, що Конгрес має повноваження зробити це, що було б корисною відповіддю на судові виклики, що виникають навколо політики Трампа. Він також запропонував прив'язати це до законопроекту, який обов'язково має бути прийнятий, щоб забезпечити його підтримку в Сенаті.
Губернатор Рон Десантіс.
Губернатор, жителі Флориди. Вони здаються засмученими через те, що бандитів висилають з країни?
Зовсім ні, Джесі. Насправді у нас є дуже сильна венесуельсько-американська громада на півдні Флориди, і вона існує вже багато років. Під час всього цього відкритого кордону Байдена саме. Вони попереджали про людей, яких відправляла Венесуела. Це були люди, які перебували у в'язницях. Це були дуже проблемні особи. Чорт забирай, коли ми організували рейс, перший рейс на острів Мартас Він'ярд, більшість з них були венесуельцями. Люди думали, що венесуельські американці у Флориді будуть засмучені. Вони були дуже задоволені цим, тому що знали, що відбувається. Так що президент Трамп чинить правильно. І знаєте, коли я чую ці звукові фрагменти від апарату старих медіа, які порівнюють цих венесуельських бандитів з ірландцями, Іммігранти з 19 століття, і я просто думаю, що старим медіа, можливо, варто просто закритися і почати заново, тому що те, що вони роблять, це просто обман. І громадськість більше не вірить жодному їхньому слову.
Сполучені Штати розглядають список із майже 70 тисяч південноафриканців, які висловили зацікавленість у плані Дональда Трампа щодо надання їм статусу біженців. Ці люди є представниками африканерів білої меншості, які, за словами Трампа, зазнають расової дискримінації з боку чорного уряду. Трамп підписав указ про скорочення фінансування Південної Африки та закликав до надання гуманітарної допомоги африканерам, а також їхнього переселення в Сполучені Штати. Це рішення суперечить колишній політиці Трампа щодо обмеження програми переселення біженців. Південноафриканський уряд заперечує звинувачення у дискримінації та вважає їх недостовірними. Влади Сполучених Штатів наразі не уточнюють деталі реалізації цього плану. Відповідно до позову, поданого до федерального суду, Трамп прагне депортувати Бадара Хана Сурі, індійського постдокторського співробітника Джорджтаунського університету, у рамках посилення контролю над студентами, яких уряд звинувачує у протидії зовнішній політиці Сполучених Штатів. Сурі був затриманий агентами Міністерства внутрішньої безпеки після анулювання його візи, що, за словами його адвоката, пов'язано з палестинським походженням його дружини та їхніми припущеними політичними поглядами. Департамент стверджує, що Сурі поширював пропаганду Хамасу, однак його адвокат називає це порушенням першої поправки, пов'язуючи арешт з політичними поглядами. Наразі Сурі перебуває у центрі тимчасового утримання в Луїзіані, і подальші дії щодо його справи поки не ясні. За словами Брайта Барта, група противників Трампа та Ілона Маска, власника Тесла, запустила сайт DogeQuest, націлений на власників автомобілів Тесла у Сполучених Штатах. Сайт публікує нібито особисті дані власників та пропонує видалити їх, якщо ті доведуть, що продали свої автомобілі. Також сайт показує місцезнаходження дилерських центрів Тесла та зарядних станцій, а курсор на сайті зображено як коктейль Молотова, що символізує недавні атаки на автомобілі та об'єкти Тесла. Це викликає серйозні побоювання щодо конфіденційності та безпеки людей. Тесла поки не прокоментувала ситуацію, а сайт не відповідає на запити про видалення даних. В інтерв'ю Fox News міністр торгівлі Говард Латнік порекомендував публіці купувати акції компанії Ілона Маска, заявивши: «Неймовірно, що акції цього хлопця коштують так дешево. Більше вони такими дешевими не будуть». Акції Тесла впали приблизно на 40% цього року, частково через негативну реакцію споживачів на політичну активність Маска. У четвер вдень акції знизилися приблизно на 1%.
Латнік зазначив, що Маск є найкращим підприємцем, найкращим технологом і найкращим лідером серед Сполучених Штатів компаній, а критику на його адресу з боку демократів назвав дивною. Дональд Трамп також висловив підтримку Тесла, організувавши минулого тижня фотосесію у Білому домі.
Я маю на увазі, це просто обурливо. У вас, ймовірно, найкращий підприємець, найкращий технолог, найкращий лідер серед усіх компаній в Америці, який працює на Америку. І у вас є така дивна сторона демократичної партії, яка його атакує. Дозвольте нагадати вам, він той, хто врятував астронавтів, врятував астронавтів. І він той, хто збирається створити технології наступного покоління. Я думаю, якщо ви хочете чогось навчитися з цього шоу сьогодні ввечері, купіть Тесла, неймовірно. Що акції цього хлопця такі дешеві вони ніколи більше не будуть такими дешевими, коли люди зрозуміють, що він будує роботів, яких він створює, технології, які він розробляє. Люди будуть мріяти про сьогоднішній день, і Джесі Уотерс буде думати: Боже, мені слід було купити акції Ілона Маска. Я маю на увазі, хто б не інвестував у Ілона Маска. Ви, мабуть, жартуєте?
Співробітники Митно-пограничної служби Сполучених Штатів застосовують більш жорсткі допити туристів та власників віз, повідомляє The Wall Street Journal. Німець Фабіан Шмідт, постійний житель Сполучених Штатів, був затриманий в аеропорту Бостона і доставлений до лікарні після допиту. Двох туристів з Німеччини затримали на кордоні Сан-Ісідро. Одного прикрили до лавки, іншому відмовили у послугах перекладача. Британка Бекі Берг протягом 2 тижнів перебувала під вартою у Вашингтоні. Представник ДХС Тріша Маклафлін заявила, що адміністрація Трампа просто виконує закони, а порушників затримають і депортують. Французькому досліднику відмовили у в'їзді до Сполучених Штатів після того, як влада Сполучених Штатів знайшла на його телефоні повідомлення про президента Дональда Трампа. Міністр вищої освіти та досліджень Франції Філіп Батист зазначив, що дослідник направлявся на конференцію поблизу Х'юстона, коли стався інцидент. Переписка стосувалася політики адміністрації Трампа у сфері досліджень. У відповідь міністр підкреслив, що свобода думок та наукових досліджень залишаються важливими цінностями для Франції. Представники американської митниці відмовилися коментувати конкретний випадок, зазначивши, що всі, хто в'їжджають, підлягають перевірці, а звинувачення в політичній мотивації рішень безпідставні. Лос-Анджелес готується до скорочення тисяч муніципальних службовців через бюджетну кризу, яка, за словами офіційних осіб, є неухильною. Міський адміністративний керівник Мет Забо повідомив, що нестача бюджету становитиме майже 1 мільярд доларів, і порекомендував зосередитися на скороченні витрат, включаючи можливе зменшення штату працівників. Мер Карен Бас відзначила необхідність фундаментальних змін у міських операціях і закликала до серйозних структурних реформ бюджету та управління.
Незважаючи на фінансові проблеми, міська рада прийняла рішення стати притулком для нелегальних мігрантів, що може ускладнити ситуацію з бюджетом. Інші міста, такі як Сан-Франциско, також відчувають подібні труднощі. Fox News повідомляє, що сенатор-демократ Кріс Мьорфі з Коннектикуту відмовився коментувати чутки про його припущені романтичні стосунки зі старою МакГоуен, втікаючою демократкою та головою лівонаправленої медіагрупи Courier Newsroom, яка отримала мільйони доларів від фонду, пов'язаного з Джорджем Соросом. МакГоуен відома своїми зв'язками з демократичною партією та частими відвідинами адміністрації президента Джо Байдена. Мьорфі, нещодавно оголосивши про розставання з дружиною, не дав коментарів щодо своїх стосунків з МакГоуен. За інформацією CNBC, журі в Північній Дакоті постановило, що Greenpeace повинна виплатити понад 660 мільйонів доларів компанії Energy Transfer за її роль у протестах проти будівництва трубопроводу Dakota Access майже 10 років тому. Greenpeace, можливо, зіткнеться з банкрутством через це судове рішення і збирається оскаржувати вирок. Організація стверджує, що ця справа є прикладом стратегічних позовів, спрямованих на придушення активістських груп. Energy Transfer, коментуючи вирок, заявила, що це перемога для мешканців Сполучених Штатів, які розуміють різницю між свободою слова та протизаконними діями. Компанія Tesla оголосила про відклик понад 46 тисяч автомобілів Cybertruck у Сполучених Штатах, вироблених з листопада 2023 року до кінця лютого поточного року, через ризик відриву облицювальної панелі. Це дефект, який може спричинити дорожні аварії. Нагадування було ініційовано після скарги власника на відрив панелі. Хоча про нещасні випадки та травми не повідомлялося, Tesla отримала понад 150 гарантійних претензій, пов'язаних з цією проблемою. Акції компанії впали внаслідок зниження попиту, особливо після протестів і бойкотів брендів Сполучених Штатів. На фоні цього Tesla внесла частину Cybertruck до списку найчастіше викликаних автомобілів у Сполучених Штатах у 2024 році, незважаючи на можливість усунення багатьох проблем через безпровідне оновлення програмного забезпечення.
Це була частина повного випуску новин, який виходить на каналі Кофе з Любарським щодня о 8 ранку. Щоб подивитися повний випуск, натисніть на відео справа. До наступних випусків.